Всім привіт! Сьогодні будемо робити молди своїми руками з полімерної глини, пластики, яку потрібно запікати. Так, в мене ось тут є пластика різних виробників. Це є церніт, червона, це є бейбік, це є пластішка чи польська пластика. Ну і тут теж церніт і різні, тобто це не важливо, яка буде пластика, ні колір, ні фірма. Тобто нам потрібно буде з вами розім'яти пластику в руках, щоб вона стала м'якшою. І прикладаємо її на листочок, звичайний А4. Так, нам треба буде її ось так от розпрямити по формі листочка. Так, будемо відбивати ось такий от живий листочок. Він має чіткі дуже прожилки. Зараз я ближче покажу. Він має ось такі от чіткі прожилки. Що це за листок, якщо чесно, я не знаю. Але потрібно просто знайти листочок, який має чіткі, чіткі прожилки. Так, отут в мене ще є листочок калини, малини або смородини і горіха. Але в них прожилки не такі чіткі. Наприклад, горіх має просто ось тут прожилочки, ну, звичайні боки, без всяких таких от додаткових. Тобто, ну, це дуже просто буде листочок виглядати. Ось тут в мене є смородина або малина, цей вже кращий, він має вже більше от таких різних жилочок. І він має такі три не центральну прожилку, а вже в бік. Три прожилки на ньому можна буде відбивати ті ж листки, які мають три прожилки. Так, з листками. Значить, ми по формі нашій ліпимо наш листочок. Так, ось тут у мене проста вода, злегка його змочуємо і прокатуємо, чим вам зручно. Там, чи скалкою, чи ручкою, ну, в моєму випадку це маркер. Маркер або фломастер. Це не так важливо. Так що нам потрібно добре це розкачати. Так, зробити ось таку от форму.
Можна навіть трошки більше, щоб нам зручно було, а решту ми потім обріжемо. Решту пластика, яка буде зайвою. Прикладаємо і притискаємо. Ось так от прокатаємо трошки зверху, щоб відбився наш листочок. І листочок забираємо. І у нас виходить ось такий от красивий відбиток. Так, решту пластики ми візьмемо канцелярський ніж і просто зріжемо. Так воно нам, в принципі, в молді не потрібно. Так і зрізаємо собі. Ну, в принципі, ви можете залишити. Але і так там не буде відбитків, то лишня пластика. Ми ще собі її використаємо для іншого якогось молду. Так. Так от. Тут можемо трошки його приплюснути. Так. І тепер нам потрібно буде з цим разом папером його запекти. Запікати будемо при 100-110 градусів десь 15-20 хвилин, в залежності від того, яка у вас буде товщина листочка. Потім, коли ми запечемо листок, це в нас вийде якби негатив. Ось отака відбиточок з впуклими прожилками. От, видно, вони всередину йдуть. А нам потрібно зробити позитив, тобто, щоб жилки виступали так само, як і в листку. Тому ми спочатку відбиваємо цей, запікаємо, тоді знову відбиваємо від цього вже листка, і вже в нас тоді вийде ось такий от позитив. От дивіться, жилки Дуже чіткі, дуже класно видно. І потім на листку так само видно. Зараз я покажу, які я робила листочки. Так, ось такі от получаються листочки з нашого молда. Оце я робила з негативу, жилки виступали, а це з нашого позитиву. Ось такий от листочок. Так, все несемо запікати наш листочок. Всім дякую за перегляд, за те, що завітали на мій канал. Ставте пальчики вверх, підписуйтесь на мій канал і буде ще багато цікавого.